Доброго ранку, любі діти! Тема нашого заняття «Зростаємо помічниками». Розгляньте предмети на малюнку. Що це за предмети? Навіщо вони потрібні? Так, це предмети для домашніх справ. Вони потрібні, щоб спростити домашні справи. У кожного з вас є сім'я, і у кожного сім'ї є свої справи. А як ви можете допомагати рідним? Ну, звичайно, допомагати посуд мити, готувати, пил, підлогу витирати, іграшки свої та одяг складати, квіти поливати і за чистотою постійно слідкувати. А зараз вивчимо вірш «Маленька господиня». Тож слухайте уважно. Хоч на зріст я ще маленька, в мене й кіска ще тоненька, та робити дещо вмію, ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. Коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустину з буряками. А тепер повторюйте за мною. Хоч на зріст я ще маленька, в мене й кіска ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. Коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустину з буряками. Повторіть іще раз самостійно та вивчіть вірш на пам'ять. Іноді на кухні трапляються неприємності, змішуються деякі крупи. Пограємо в гру «Попелюшка» і з'ясуємо, чи легко відділити одну крупу від іншої. В одну ємність змішайте квасолю та горох або квасолю різну за кольором і розкладіть у дві окремі ємності. Спробуйте працювати спочатку однією рукою, а потім двома руками одночасно.
Чи складно було виконувати це завдання? Якщо так, то чому? Складно було, якщо ви не займалися цим. Але завдяки наполегливості можна виконувати любу справу і з кожним наступним разом робити її буде все простіше й простіше. Бо без знань та умінь жодна справа не вийде. Сподіваюсь, ви справжні помічники. Бажаю вам успіхів у ваших справах. На сьогодні все. До побачення, мої любі дітки.